Зустрічі, якісь тайні. Ну, бачите, тут тайни, тайни. І поки це все в тайні держать, туз мечей у нас піднятий йде, то ситуація остра йде, якісь. Ну, все, все те, що показується для людей, воно должно показати. Ну, от, те, що, те, що ми бачимо, те, що чуємо, те, що пишуть, розказують, це фактично те, що ми повинні бачити і повинні чути. Це те, що вони рішили, що от людям треба надо дати цю інформацію. Той поганий, той хороший, той хоче, той не хоче. Ну, діло в тому, що чого карта йде в зв'язки. Всі йдуть в зв'язки. Отак, в такій хорошій зв'язки всі йдуть. Нема того, що для когось це неожиданно, для когось це, ну, як то, понімаєте, всі йдуть, то есть, як такий договорняк, світовий договорняк іде.